Пташине молоко. Друзі, це неймовірно.
Це смакота.
І що тут за рецепт?
Тут у нас,
А, що, які інгредієнти?
да, тут у нас масло та згущене молоко, це білки. Тут вода у нас з агаром, цукор, ванільний цукор, сироп глюкози. І тут у нас 2 грама солі та лимонний сік.
Угу.
Зараз будемо починати заварювати агар та збивати білки.
Для цього всього вам потрібен хороший міксер.
Так, потужний, потужний.
Потужний? Потужний такий, щоб було потужно. Ви зрозуміли. <laughs> Потужно все. Коротше, оце наші інгредієнти. Оце ми маємо. І буде дуже-дуже смачне пташине молоко. Хтось може полюбляє, хтось може робив. Діліться, розповідайте. Можете написати свій якийсь опит в цьому в коментарях. Із задоволенням подивимось, може, щось додамо. Що скажете, друзі? Готували пташине молоко? Чи ні? Тому що у нас воно дуже-дуже смачне.
Дуже смачно.